Не-не, тут не надо копать. Луночку делать.
Дайте подочищать.
Ні, тут все зроблено вже, дівчата. Ідіть сюди. Якщо ви Попова не любите, то нашу працю поважайте.
А скажите, что делать?
Все? Побачимо. Можете розказати, як вас звати?
Женщина-кошка.
Женщина-кошка, а ззаду хто там?
Мужчина-козел.
Даже знаешь,
А я расхотел жениться. Мне разрешила мама твоя, но я расхотел. Крутится, вертится шар голубой, крутится, вертится над головой, крутится, вертится, хочет упасть, голову хочет украсть.
Це місце стало, ну, я не знаю, святим, не святим, але місцем, де серця киян, прикуті серця і увага киян. Я думаю, що якщо б цього не було, думати про те, як зробити Київ краще. Значить, це місце, от, де конфлікт з гуртожитку Дніпра, що ви бачите, коли під'їжджаєте з лівого берега, безчисленні нескінченні ці забудови. Значить, я скажу так, якщо кияни візьмуться, вони можуть вирішити, якщо не візьмуться, не вирішать. Тому ми будемо намагатися, ініціативна група, ну, які здесь і опікуються цим сквером, ви ж розумієте, що, значить, будемо звертатися і, ну, до влади,
Она не кусается.
Прошу політиків фронту змін не здійснювати піар на цій проблеми. Це не політична платформа. І ви не заробляєте голосів, ви їх просто втрачаєте. Тут є багато дуже людей, які представляють багато політичних партій, громадських організацій, але жоден з них не прийшов з прапором, не прийшов ні з яким плакатом. Вони просто прийшли як мешканці міста Києва та гості столиці. Тому ми просимо, ганьба, ви кричіть своєму лідеру, пану Яценюку. Дякую, у мене все.
Еще хочу сказать, что я не буду называть ту силу, которая предоставила нам эту звуковую аппаратуру и остальное оборудование. Но она здесь нигде не представлена, вы ее здесь не увидите, потому что люди выступают конкретно за решение данного вопроса, как обычные граждане города Киева. Спасибо.
Так. Ще раз хочу подякувати всім, хто прийшов зараз сюди, всім небайдужим киянам. Зараз я надаю слово представнику українських дизайнерів Парасоло, пані Ліля.
И мы, дизайнеры Украины, создаем красоту. Это творчество, это духовность. Поэтому мы против уничтожения духовности. Мы против алчности, которую проявляет наше правительство. Мы за то, чтобы дети, люди развивались. Это аллея для детей. Вот эти фигуры, вот эта красота помогает им развиваться, развиваться прекрасно, проявить себя, найти себя в этой жизни. Уничтожение аллеи, это говорит о том, что нас хотят убить в нас духовность, убить в нас творчество. Нам не помогут найти нас и стать счастливыми. Нас хотят сделать несчастливыми. Мы за то, чтобы эта аллея жила. Люди, объединяйтесь. Люди, давайте выступать против алчности. Давайте духовно развиваться, помогать друг другу и не быть безразличными. Спасибо.
Хвилиночку. А зараз до нас завітав пан Грищенко. Давайте привітаємо, пан Грищенко приділив увагу киянам і завітав зараз журналістів. Запрошуємо, хто хоче взяти інтерв'ю у пана Грищенка. Будь ласка, я бачу тут плакат «Житло для безпритульних дипломатів». Невже ваші дипломати є безпритульними? Точніше, наші українські дипломати є безпритульними, бідненькі. Скажіть, будь ласка.
Ну, я думаю, що ви всі мене знаєте. Про себе можу сказати двома словами одного відомого персонажу. Донна Роза, я старий солдат. Я не знаю слов любові. Але хотів би звернути вашу увагу про те, що десь в глибині моєї української душі в мене є трохи любові до кожного з вас. І тому хотів би дати вам пораду про те, що коли хтось кидається на амбразуру і робить героїчний вчинок, це завжди є результатом того, хто хтось до цього щось не зробив або зробив не дуже добру справу. Тому хочу нагадати вам, що коли ми збираємося ось тут разом і кидаємося на чергову амбразуру, то це лише тому, що колись ми зробили невірний вчинок або зробили невірний вибір. Тому звертаюся до вас для того, щоб ми мали в майбутнього квартири. Будьте пильними і робіть правильний вибір. Закликаю вас до того, щоб кожен з вас зробив вибір на виборах до Київської міської ради і на виборах до Верховної Ради. Наостанок хочу нагадати вам, що у нас, українців, є добра традиція вітати дорогих гостей. Давайте на майбутніх виборах скажемо кожному з тих, хто нам не подобається і робить зле для громади Києва. Ось вам! Всім і кожному, хто робить злочини і дотримується законодавства. Ну, а все інше додумайте самі. Дякую.
Дякуємо, пане Грищенко. Я бачу, що вже прийшов, підійшов пан Яценюк, ми його так довго чекали, але нехай він тепер нас почекає. Зачекайте, пане Яценюк, не поспішайте. Так, почекайте. Почекайте. Та я розумію, давайте з вами разом, може, сфотографуємось, але слово трошки пізніше. Зараз нас виступають активісти. Так, будь ласка, я передаю мікрофон.
Мене звати Олександр Сергієнко. Я тут прийшов не як член ніякої партії чи громадської організації. Я просто народився отут, за тою горою. Є гора Кудрявець, вулиця Кудрявська. І я прийшов сюди, щоб сказати, висловити свою велику вдячність панові Попову. Бо якби він не прийшов сюди садити оце от нещасне деревцо, ми б тут ніколи не зібралися. А я отримую величезний кайф, коли бачу стільки молодих, гарних дівчат, старих, але гарних чоловіків. Я дуже радий, що у нас пан Попов влаштував нам таке величезне свято.
Адже з цього місця починалась уся Київська Русь, Київська земля і Московська Русь заодно. І ми, кияни, прийшли сюди захищати нашу землю, як це робили і українські козаки, а до них слав'янські дружини. І зараз ми без зброї, але дуже сильно своїми посмішками, з музикою прийшли, щоб захистити нашу київську землю. Так от, я вас закликаю, не треба чекати виборів. Треба кожен день захищати свою землю. І кожному чиновнику, якого ви зустрінете, от я пана Попова зустрів і показав це, і ви йому показуєте. Якщо у вас нема плакату, покажіть йому дулю і скажіть: пане полковнику, ну не пора вам на пенсію піти. Дякую.
А, хватит, а, ребята!
Нет, у меня объявление, просто дело в том, что я эту идею озвучил, когда у нас был, не помню, первый, по-моему, марш в защиту Киева. Я напомню, меня зовут Тимур Ибраимов. Я так, к сожалению, краду, как и мы все, у семей и у дела время и пытаюсь противостоять застройке. Но, вы знаете, внизу Андреевского спуска собираются сейчас и начинают строить Андреевские плаза, бизнес-центры и всякое прочее. А идея такая: обратиться непосредственно к хозяину, к Ахметову. Будь мужиком, подари это здание Музею истории Киева. Там будет квартал ремесел и музеев.
Ту на всіх своїх постах я боровся і дуже боровся і борюся зараз. Ви можете подивитись, скільки прапорців я приніс.
Пане Яценюк, дай сказати звичайним киянам.
Я що?
Все, досить, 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 досить.
Я,
Друзі, я хочу виступити як після пана Яценюка, як представник просто біологічного виду, якому властива культура, да, і ми всі, в принципі, є представниками такого біологічного виду, якому властива культура. Дивлячись на багато речей, які відбуваються зараз в Києві, те, що робить, скажімо так, правлячий клас, назвемо так це, з Києвом, воно викликає, ну от особливо я нещодавно дивився на проект Андріївський Плаза, і після цього я зрозумів, що підступає щось до горла, що це нудота. Ось, і вони просто не розуміють, що в якийсь момент біологічне в людині і культурне, воно може просто об'єднатися. І вже люди не зможуть тримати те, чим годують політики, якби всередині себе. Ті, хто відчувають оцю нудоту, Я просто хочу запросити, можливо, подумати, як, ну, що з цим робити, що робити з цим відчуттям хворобливим. І буде в нас такий імпровізований після закінчення акції пікнік во время тошноти на горі Поскотинка, гора Дитинка. Це недалеко, ось там. Дякую.
МИДу где-то там, но не на Пейзажной аллее, еще нужно выделять как участки. Это же полный абсурд. Я вам скажу, что такие лица, как Грищенко, это позор. Ну, так, геть! Грищенка! Геть! Грищенка! Геть! Друзья мои, хочу сказать, что...
Захисників Києва, які хочуть розказати, як вони Київ будуть захищати, в них є якісь лозунги. Так, що ви хочете, а? Що ви хочете?
Просто это мой город, и я не хочу, чтобы его разрушили. Это первый раз, когда я пришла на какое-то сборище, где произносятся какие-то лозунги, только потому, что здесь, на этом месте, прошла моя юность, кто знает, это БЖ, здесь прошла моя юность, и мне очень жаль, если этого здесь больше не будет. Действительно замечательные скульптуры, и это, наверное, можно назвать каким-то альтернативным искусством, потому что все, что у нас было реконструировано в Киеве официально, я не знаю, откуда берутся в Киеве эти люди с полным отсутствием вкуса. Сначала они изуродовали для начала Майдан Незалежности, бывшую площадь Октябрьской революции. Они сделали совершенно уродливый стандартный евроремонт. Смотреть на это невозможно. Сейчас они то же самое делают с Андреевским спуском. И еще, почему у нас все время, в принципе, в стране, ну, то, что я знаю в Киеве, постоянная тенденция к разрушению. Убрали Ленина, поставили Шевченко. Завтра Шевченко будет негоден, убьем Шевченко. Это было
Дякую. Ще один киянин говорить від імені киян.
В Парижі попробуйте хтось поїхати, подивіться. Протистояння в метро до Булонського лісу. Булонський робиться чорті. Тому я ще раз закликаю молодь боротися, бо це ваше майбутнє.